Коли немає настрою, а вечерю все одно потрібно готувати. Як її приготувати без настрою, а саме головне, дуже-дуже швидко. Я оце так. Беру картоплю, ось дивіться, накришила її бігом-бігом, моркви, цибулі туди, все в картоплю. Все, перемішала, зверху поклала курятину. Вчора готувала майонез, показувала, як я його роблю, домашній майонез. Майонезом повимакувала кусочки курятини, зверху поклала, поставила в духовку. Не знаю, хвилин, мабуть, 30. Курятина ще раніше була готова, картопля трохи довше. Все. Тепер зараз кожному на тарілку і перчик. Несла банку перцю, ну це вже не знаю, енну банку, бо закривала дуже багато. Зараз відкрию і все, вечеря готова. Ну ось, і вже можна їсти. Дуже-дуже швидко.